SpaceX запустила ще понад півсотні супутників Starlink. Чим головна фішка нового iPhone чотирнадцять Pro неприємно шокує на вулицях? Та які проблеми нових айфонів визнала Apple? Ці та інші технологічні новини в нашому сьогоднішньому випуску. Приємного перегляду! З сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року в Україні проходить тестування нової системи оперативного інформування населення про надзвичайні ситуації за допомогою операторів мобільного зв'язку Київстар, Vodafone та lifecell. Нова система оперативного інформування працюватиме завдяки технології Cell Broadcast, яка має значні переваги над ес ем ес-інформуванням, швидке отримання сповіщень, гнучкість при виборі локацій для інформування, наявність звукового сигналу, навіть якщо звук на смартфоні абонента вимкнено. Але старі моделі телефонів до дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з великою ймовірністю не зможуть приймати оповіщення Cell Broadcast. Ці сповіщення будуть надходити не тільки у разі повітряної тривоги, наприклад, а й у разі багатьох інших небезпек, таких як небезпеки соціального, техногенного, побутового або природного характеру, а також пожежної небезпеки. Також великою перевагою таких сповіщень є робота по геопозиції, що дає змогу попередити лише тих, хто дійсно в зоні небезпеки.
Four, three, two, one.
Go for launch.
SpaceX із шостої спроби запустила ще понад півсотні супутників Starlink. Зазначається, що перед цим компанія Маска була змушена через несприятливі погодні умови п'ять разів переносити політ місії з п'ятдесятьма чотирма супутниками Starlink на борту. Самі супутники досягли запланованої орбіти вже через п'ятнадцять з половиною хвилин після запуску. А як отримати Starlink в Україні, ми розповідали в одному з наших минулих відео на каналі. Якщо ця тема для вас цікава, рекомендую подивитися цей випуск, перейшовши по посиланню в описі цього відео, або тисніть на нього в правому верхньому куту. Знову про нові iPhone чотирнадцять Pro та чотирнадцять Pro Max. В жодному з оглядів на YouTube не було розмови про те, що на вулиці зовнішній вигляд смартфона сильно псується, а від магії Dynamic Island не залишається і сліду. Так, в рекламі та в приміщенні цей острівець вражає, але варто винести смартфон на вулицю у сонячну погоду, як користувач побачить таке. Під сонячним світлом виразно видно області камери і датчиків Face ай ді, як і рамки, що оточують їх, через що повністю втрачається загальна концепція, коли все це залишається непримітним. Зважаючи на все, у приміщенні під певними кутами і з гарним освітленням можна буде спостерігати аналогічну картину.
У перші дні початку продажів iPhone чотирнадцять Pro покупці флагмана зіштовхнулися з проблемами при використанні камери в сторонніх застосунках, наприклад, TikTok та Instagram. Зображення раптом починало тремтіти, а сам модуль видавати характерний тріск. У компанії вже знають про проблему. Вона має програмний характер, тому буде виправлена у черговому оновленні iOS після двадцять шостого вересня. Підписуйтесь на наш канал, щоб і далі бути в курсі всіх актуальностей у сфері розумних технологій, систем безпеки та відеонагляду. А з вами був Дмитро, канал Secur.ua. До зустрічі!